Отже, в нас вийшла отака смакота. Із кіла 100 фарша в мене вийшло 10 кубдарі. З вас лайк, підписочка, хто не підписаний. І обов'язково готуйте і смакуйте. Всім гарного вечора. Так, поки зараз ми зробимо з вами тісто. На тісто нам потрібні дріжджі, мука, олія соняшникова, цукор, сіль і вода. Пропорції, кількість я напишу в описі, а зараз будемо робити тісто. Так, в миску ми просіюємо муку, у мене вже просіяна. Потім додаємо сюди дріжджі. Потім додаємо сюди сіль, додаємо сюди цукор. Так. Водичку ставимо, щоб вона підогрілася, я поставлю в мікроволновку на пару хвилиночок, але обов'язково, щоб була тепла. Значить, сухі продукти ми перемішуємо. Перемішуємо сухі продукти. Цукор, сіль, дріжджі та муку. Поки водичка гріється, можете одразу з чайника тепленьку налити, можете підігріти так, як я. Потім додаємо сюди нашу соняшникову олійку. І теплу водичку. О, якраз супер гарнесенько в мене водичка підійшла. Так. І вимішуємо тісто. Так, тісто вимішуємо швиденько, поки водичка не захолола. Все, лопаточку убрали і вимішуємо далі рукою. Все, як ви бачите, тісто наше готове. Так, накриваємо і на півгодинки 30-40 хвилин в тепле місце. А тепер будемо начинку робити. Доходимо до начинки. Значить, одразу скажу, що я взяла фарш, але на кубдарі треба м'ясо рублене. Просто в мене рубленого не було, тому я буду робити з фаршем. Але треба рублене, по рецепту рублене. Також цибуля, я вже порізала дві великі цибулини кубиками. Так? От. По спеціях нам потрібна сіль за смаком, Потім часник. Це все додаємо за смаком. О. Так, перець мелений, молотий, чорний. Червоний теж обов'язково. Червоного я багато не буду ложити, бо Поля буде їсти. Хмелі сунелі. Укропчик можна свіжий, можна сушений. Так, це ми все перемішуємо зараз. Так, хачапурі є дуже багато видів. Є по-мегрельськи, є по-аджарськи, є ось кубдарі, так, є. Ну, їх дуже багато видів, я навіть всі види не знаю. От, хачапурі я навчилася робити ще коли їздили в Крим. Там багато різних кафешок, ресторанів. От, і я там туди їздила дуже часто, особливо в Судак. Там воно видно, що я знімаю. Особливо в Судак їздила дуже часто, дуже багато разів. От, їздили в бухту Меганом, це за Судаком. Ну, дуже такі, знаєте, гарні спогади. На жаль, зараз ми туди їздити не можемо. От, і там було кафе, там сім'я була татарів. Вони готували і татарські страви, і грузинську кухню, різну кухню вони готували. І хазяйка цієї кафешки, ось ми туди, ну, дуже часто кожного року їздили, а то бувало і по декілька разів на сезон, то ми здружилися, ми навіть з ними спілкувались по телефону. І вона мене навчила робити, ну, розказала мені оце все за хачапурі навчила мене була ще тоді робити. Потім лагман. Надо, до речі, буде лагман приготувати, давно вже не готувала. От. Такі от справи. На кубдарі брати баранину, свинину можна. От, у мене фарш свинину, я ж кажу, треба взагалі рублене м'ясо брати. Якщо навіть, дивіться, якщо навіть м'ясо таке жорсткувате, кусочки рубленого будуть у вас, коли будете готувати, то їх можна трішки повідбивати. Так, все, начиночка готова. Зараз подивимося, що у нас із тістом. Так, тістечко наше підійшло. Замечательно. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо наше тісто.
Дістаємо його зараз. Ой, гарненьке яке. Так, зараз я трішки мучички. Половинку тіста я відриваю. Оп. Поки відставляю, поки залишок цей. Це все в мене потім витреться. У мене тут лежить плівка на столі. Так, о, гарненьке тістечко у нас вийшло. Замечательно. Так, беремо, ділимо на шматочки. Раз, два, три, ось чотири. Так, чотири у мене вийде кульки. Значить, три відкладуємо, одну беремо. Так. Розпластуємо кульку, не розкатуємо, а розтягуємо. Розтягуємо кульку нашу в ліпешечку. Так, гарненько. Все, розтягнули. Так, воно видно, що я знімаю. Так, видно. Противень сухий, на противень нічого ми не мажемо взагалі. На сухому противні готуються кубдарі. Так, зараз ми духовочку включимо. Беремо фарш, ну, начинку, так, нашу. Викладуємо, кладемо начиночку і закріплюємо так краї. Так. Закріпили краї. Так. Придавили і трішки розкатали тонку. Ми тонкі кубдарі ми не робимо, вони не повинні бути тоненькі. От. Отака ліпьошка в нас виходить, так? І отут посередині робимо отаку дирочку. О, так. Кладемо на противень одну. І так робимо всі. То у нас поміщається 3 штуки. Так, беремо яєчко, збиваємо ретельненько, змащуємо наші кубдарі яєчечком і посипали кунжутиком. Випікатись температура 180 градусів до золотистої скориночки. По часу я вам не скажу, тому що у кожного духовка працює по-різному, тому дивіться вже по готовності самі. Так, перша партія наша готова. Викладуємо хачапурі наші готові кубдарі, так? І Одразу беремо олійку соняшникову і мазаємо зверху. Це обов'язково так потрібно робити. Так.